Триває інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс. Вітаю всіх, хто долучився до нас за цю інформаційну годину. Як і анонсували, далі ми будемо говорити про хресну ходу Московського патріархату. Отож, фракція політичної партії «Команда Симчишина» в Хмельницькій обласній раді звернулася до начальників Хмельницької обласної військової адміністрації, Головного управління Національної поліції області, управління патрульної поліції та Служби безпеки України у Хмельницькій області з листом щодо ситуації, яка склалася двадцятого серпня, коли тисячі вірян Російської православної церкви Московського патріархату в Україні розпочали ходу з Кам'янець-Подільського до Почаєва Тернопільської області. Депутати вимагають надати наступну інформацію: копію листа організаторів хресної ходи про необхідність організації заходу, час, місце проведення та відповідальних осіб за захід. У випадку відсутності такого листа, чому не були вжиті заходи щодо зупинення порушення законодавства невстановленими особами, причину відмови видачі наказу начальником Хмельницької обласної військової адміністрації щодо заборони заходу тощо. І про це далі будемо спілкуватися. В нас у студії Юрій Смаль, депутат Хмельницької обласної ради. Слава Україні! Рада вас вітати.
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, шановні глядачі.
Пане Юрію, ну і власне, от я говорила про це вже звернення від політичної партії команди Симчишина, так? Чи вже є якісь результати? Це перше, чому вирішили звернутися? І виходить так, що ми от вже наслідки розгрібаємо пізніше.
Ну, на жаль, на жаль, поки що офіційних відповідей немає. Вочевидь, вони будуть працювати в встановлені законом терміни. І щоб все ж таки роз'яснити суспільству не тільки Хмельницької області, сусідніх областей, але й всьому народу України, що, власне, відбулося на теренах Хмельницької області. Чому під час військового часу, стану, е, пересувалася група, велика група, неорганізована, верніше, організована кимось група осіб, які, ну, несли явно провокаційний характер. Чому так відбулося? Чому не було зроблено ніяких... От ми бачимо зараз чудово, бачимо на відео, що відбувається. Як так могло статися під час війни, війни, що одна з конфесій собі, ну, хоча вони зараз всіляко відкараскаються від того, що це вони організували, дозволило собі такі е, методами і такими е, чином е, дестабілізувати ситуацію в Хмельницькій області і, зокрема, в Україні в цілому.
Ну, от, власне, територію Хмельниччини хресна хода рухалася без суттєвих перешкод, щоправда, їй довелося оминути Волочиськ, бо там містяни і активісти, і правоохоронці небайдужі, виконуючи рішення місцевої влади, перекривали їм вхід в місто і змусували продовжувати шлях іншою дорогою.
Ну, дивіться, е, ми зараз знаходимося в стані війни. Вся країна напружено працює на нашу перемогу. Тобто всі акумулюються всі кошти, зокрема і наша військова адміністрація. Ми як депутати передали всі повноваження розпорядження бюджетом в військовій адміністрації.
Що ми бачимо натомість? Натомість ми бачимо, що значні сили правоохоронців були задіяні. Для чого? Для того, щоб забезпечити якийсь більш-менш правопорядок проходження невідомо кого території Хмельницької області. Ну як це могло відбутися? Хто безпосередньо несе відповідальність? Хто дав наказ їх охороняти? Чому були виділені це кошти? Чому не запобігли цим провокаціям? Чому, власне, це все відбулося? Оце ми хочемо роз'яснити, щоб нам, відповідно, ті структури, які відповідають за е, нашу безпеку е, в країні, дали відповідь.
Пане Юрію, чесно кажучи, я е, взагалі не знала, що в нас в умовах воєнного стану можна, щоб люди збиралися от, в такі великі ну, зібрання і перебували там на одній території або йшли. Я взагалі думала, що це заборонено.
Я хотів би повернутися в чотирнадцятий рік, ви розумієте? В чотирнадцятому році так само, ну давайте без прив'язки до концесії, але певні релігійні організації на сході України виходили з молитвами, з псалмами так званими, і всім іншим, і перешкоджали Збройним силам України виконувати конституційний обов'язок по е, захисту територіальної цілісності України. І в тому числі їхня провина і лежить безпосередньо тих, хто виходив і блокував наші колони військових, які пересувалися по теренах е, Луганської і Донецької області. Вони виходили і не давали, і ставали. Оце от дежавю зараз повторюється. Але, на жаль, зараз навпаки виходять люди патріотичні, зокрема в Тернопільській області, е, батьки загиблих, і, і питають, і перешкоджають, що відбувається в країні. Як могло так статися, що вони, врешті-решт, змогли організувати і провести е, такий провокаційний захід. Ну, хотілося б наголосити, що в нас не тільки є ця певна конфесія. У нас є греко-католики, є римо-католики, які так само проводять щорічну ходу. Прощі. Але враховуючи ситуацію, враховуючи всю відповідальність за стан речей в країні, зокрема соціальну стабільність, вони цього року їх не проводили. Ви подивіться, в Зарваницю не пішли, не пішли ні в Бар, не пішли в Летичів, не пішли ні католики, ні греко-католики. Тобто всі відповідальні люди.
Ну, просто таке враження, що для них війна триває, а для інших...
Зрозуміло, чому, чому вибірковий підхід такий до таких ситуацій. Чому, коли треба зібратися там людям з... Ну, давайте так. В нас у всіх багато накопичилось, як представник політичної партії, в мене так само є зараз запитань до влади. Є і на початок загострення, на двадцять четверте лютого в мене є багато запитань. Є запитання по дії влади під час оцього всіх півроку, які відбуваються. Але я свої власні запитання, я їх притримую, оскільки розумію, вони є, вони актуальні, але оприлюднювати їх зараз не на часі. Переможемо, і тоді будемо всі, всі давати е, оцінку, будемо ставити питання, хто відповідав за що і які понесе е, за те, чи покарання, чи заохочення. Ну так же не можна, одні собі дозволяють, ну це просто е, ну, плювок всім. Як батька двох синів, які воюють на фронті, розумієте, це мені плюнули в душу. От такими, таким вчинком. Я, я ну, просто від обурення мені складно навіть формувати свої думки на, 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 зараз.
На той момент, коли хресна хода ще рухалася Хмельниччиною, станом на двадцять друге серпня вже було відомо про те, що у трьох областях України – це Волинська, Вінницька та Чернівецька – влада заборонила будь-які масові заходи, відповідно хресні ходи до Почаєва, з яких з цих областей не вирушали.
Ну, власне, власне, це приклад. Чому саме у нас відбулася така от, е, провокація? Чому? Хто, хто персонально понесе за це відповідальність? Чи це...
Ні, ну просто фактично можна ж було діяти на випередження?
Та звичайно, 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 військовий стан це дозволяє заборонити, а не, а не ну, якби дивитися, споглядати зі сторони на те, що відбувається шабаш. Просто це натуральний шабаш був. І хоча, як би там не казали, але кольори ворожої держави спочатку були явно присутні, це вже пізніше вони їх е, якби завуалювали. А спочатку воно все було. І, і ці псалми їхні російські, ну, явно натякали на те, що вони плювати хотіли на те, що зараз весь народ України напружено працює на оборону, вони на, на перемогу. А вони собі можуть дозволити навпаки дестабілізувати і внести розкол в суспільство українське.
Рішення, згідно з яким під час здійснення релігійних обрядів слід уникати організованого пересування пішки чи автомобільним транспортом, групами, колонами або ходою, Рада області ухвалила ще двадцять шостого липня. Про це йдеться у матеріалі громадського від двадцять п'ятого серпня, коли хресна хода з Хмельниччини вже рухалася територією Тернопільської області. Проте заборона на паломників не вплинула і вони продовжували йти в напрямку Почаєва, незважаючи на спроби правоохоронців їх зупинити. Це я про Тернопільщину зараз читаю. Як прокоментував начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш, вчора, двадцять четвертого серпня, ми мали надзвичайно багато різних подій. Замість того, щоб зосередитися на іншій роботі, ми цих людей по полях виловлювали. Вони бігли на прорив. Це неконтрольована маса. Ну і, в принципі, якщо говорити, пане Юрію, про тисячі людей, мені здається, там скільки, стільки само треба правоохоронців.
Звичайно.
Організаторів заходу знайти серед кількатисячної ходи також не вдалося. Власне, і на Хмельниччині про організаторів, які пішли разом з колоною, не йшлося, оскільки у Кам'янець-Подільській єпархії ще на початку її маршу прокоментували, що відповідальності за проведення традиційної хресної ходи до Почаївської лаври вони на себе не беруть.
Ну, дивіться, ну як можу прокоментувати ситуацію? Завтра збирається на кордон, ну, Придністров'я, умовно кажучи, умовно кажучи, ми там не, з ним не межуємо, немає кордону, але умовно кажучи, збирається група осіб і йде собі ходою. І ніхто, і ніхто не може їх спинити. Ну, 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 ну як таке можна припустити під час війни? Ну, це просто не вкладається ні в яке пояснення. Тоді, якщо вони порушують, то де ми зараз мусимо побачити адміністративну відповідальність, кримінальну відповідальність тих, тих осіб, які порушували. Ну, хоча б...
Ні, просто це насправді цікаво, коли ти організовуєш ходу, а потім тебе запитують, а ти кажеш, я...
Я, я не при ділах.
я...
Да. Ну, ну, ну якби так, так воно насправді... Тобто, ну, просто, ну, коментувати немає що. Треба для того, щоб коментувати, треба почути хоча б відповіді від тих людей, які несуть відповідальність за, за стан справ в цілому в області. Це і голова військової, військової адміністрації, це і силовики, які несуть відповідальність. Як так сталося, що така велика маса людей влаштувала шабаш, плювала на всі закони, закон, на, на війну, на все, і от вони собі вирішили погуляти і озвучити свою позицію, явно не проукраїнську, скажімо так.
Володимир Труш, начальник, очільник Тернопільщини, анонсував наступного дня, це якщо ми говоримо двадцять четверте, тоді саме у, у серпні, засідання обласної ради, на якому мали ухвалити рішення щодо цієї ходи. І, як повідомили згодом у Тернопільській обласній військовій адміністрації, на сесії Тернопільської обласної ради депутати проголосували за заборону Московського патріархату.
Ой, болюча тема. Ну, ви знаєте, країна вже перезріла вирішенням цього питання. Тобто воно неодноразово ми намагалися його внести вже після війни, двадцять четвертого лютого. Ми намагалися внести, наші колеги по депутатському корпусу намагалися внести в сесійну залу у вигляді звернення, але, на жаль, воно не проходило, оскільки ну, певна, певна група осіб і, і депутатів в тому числі блокували це питання і не виносили в сесійну залу. Стосовно заборони Московського патріархату. Ну, звичайно, якби Почаїв належав греко-католикам, як він був історично завжди належав, то вони б нікуди не пішли, оскільки не було б кому йти, куди йти. Звичайно, що ми розуміємо, що е, оці маніпуляції, я не буду зараз вдаватися там в релігійні е, питання, але ті маніпуляції, які там вони ніби не, не, не є представниками Московського патріархату, це не більше, ніж маніпуляції. І я неодноразово приймав участь в зборах громадян по переходу. Ну, просили, зверталися. І ви знаєте, що в мене складається думка? От є населений пункт, да, там збирається на збори сто п'ятдесят, двісті, де вісімдесят людей.
Всі одностайно за перехід. Є невелика група організована, три-чотири, де десять-п'ятнадцять, якщо більше, людей, які проти. І от вони починають колотити. І таке, таке враження, що ну, вони, по-перше, добре організовані, у них у всіх одні методички, по яким вони зараз, ну, вони на цих зборах парафіальних рад і парафій, вони застосовують. Тобто, ну, це є зорганізована така політика стосовно того, щоб заблокувати. Хоча там, де збори проходять без насилля, в законний спосіб, звичайно, громада залюбки голосує за те, щоб перейти в концесії, там, які проукраїнські.
Пане Юрію, я вам, наприклад, скажу за свій населений пункт, то спершу фактично було опитування серед громадян, тобто їздили до кожної домівки і питали, чи хочете ви.
Це де?
Ярмолинецький район, колишній старого поділу, питали, чи хочете ви, і якщо хочете, приходьте на збори.
Mm.
А потім на другий день вже збиралося все село, і фактично люди голосували двічі.
Так, от воно так і робиться. Да.
Перший раз вони голосували, типу підписи ставили, другий раз вони вже приходили і голосували безпосередньо біля церкви.
І як проходили збори?
Ну, в принципі, більш-менш спокійно, як ви кажете, але от цих дві-три людини, то вони такі...
Так. Вона, це стандартна ситуація для всіх, які, ну, застосовуючи будь-які методи. От я був на одних зборах, то там, де і мікрофон виключали, і вимикали там із, із мереж.
Ну, у нас церква перейшла без священника.
Да. Ну,
Він не захотів переходити і, власне... Але я вам скажу, що село від того нічого не втратило, бо наразі приїжджає священик і людям подобається.
ну от, і от, от це от то, що ми, ми кажемо. Звичайно, що в умовах, я не знаю, чим керується зараз е, центральна влада, що не піднімається питання. Чи це майбутнє електоральне вподобання, можливо, це як один з варіантів, але це неправильно, бо в умовах війни е, ми маємо мати все, на чому базується будь-яка держава. Історія, мова, культура, приналежність до релігійної громади, яка проукраїнська. І ті речі, кордони, закони України, Конституція – це ті речі, на яких будується будь-яка держава. Якщо якийсь з елементів цієї держави не працює в унісон, він не працює на розвиток держави, тоді, ну, це вже погано. Це вже є одним з факторів, який дестабілізує ситуацію. Тобто, а це дуже великий дестабілізуючий фактор, який ми зараз спостерігаємо з боку цієї конфесії.
Ну і, власне, ще от коментуючи ситуацію з хресною ходою, це якщо ми говоримо про, про це загалом, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації, зокрема, звернув увагу на те, що Хмельниччина є лідером з переходу релігійних громад з колишнього Московського патріархату до Православної церкви України та у незалежні православні громади. Станом на двадцять восьме серпня кількість переходів з Московського патріархату до Православної церкви України на Хмельниччині за кількістю дійсно була найвища в Україні.
Ну, звичайно, я би не хотів там зараз розповідати про те, хто найбільше долучився, але хотів би подивитися, зокрема, на Хмельницькі об'єднані територіальні громади, скільки конфесій у нас вже перейшло. І це, ну, якби ми займаємося цим питанням, щоб люди, допомагаємо людям і юридично, і організаційно в тому плані, щоб вони визначилися в своїй церковній приналежності. Але мусимо зазначити, що Хмельницька область була лідером із кількості приходів Московського патріархату.
Угу.
От. І це, власне, те, що робиться зараз, це дещиця невеличка того, що має відбутися. А це має відбутися, не треба примушувати, не треба перетягувати силоміць. Просто треба створити умови для того, щоб люди могли вільно висловити свою думку в цьому питанні. От і все. А як показує досвід, там, де вільно висловлюються, завжди громади стають на бік України, скажімо так.
Ну і, власне, в під коментарі, які от, власне, люди коментували вже оцей коментар, так би мовити, Сергія Гамалія, от люди пишуть так, чому нічого не робили раніше, так? От чому вже потім після бою махаємо кулаками? Чому не, не зупиняли і не розганяли ту, ту ходу? Чому ми про це говоримо після цього вже?
Ну, дивіться, давайте ми почуємо те, що я вже казав, давайте ми почуємо мотивацію і відповіді тих людей, які відповідали за ці питання. І, відповідно, після того ми будемо робити висновки. Звичайно, я думаю, що це була помилка, помилка, як на мою думку, це була помилка тих військової адміністрації, яка допустила це.
Ну, але просто ви розумієте, справа в тому, дивіться, пане Юрію, я ж зачитувала інформацію так, що, е, до прикладу, в Вінницькій, в Волинській, в Чернівецькій областях влада діяла на випередження.
Ну, це звичайно. Звичайно. Ну, в нас є, врешті-решт, якщо не були навіть повідомлені, освідомлені про те, що відбудеться така хода, ну, в нас же є силові структури, які мають, які мають на випередження працювати. Це Служба безпеки України, це контррозвідка і так далі. Ми розуміємо, про що зараз йдеться. Е, питання в іншому. Чому вони тоді, ці структури, не донесли інформацію до тих людей, які приймають рішення, до, зокрема до військової адміністрації? Чому? Чому ви стали ніби перед фактом, що а що робити? Так не буває. Ми в стані війни. І в стані війни треба, е, треба обов'язково працювати на випередження, оскільки якщо ми будемо тільки реагувати на факт, то це дуже погано.
Бачите, пане Юрію, але тут все-таки, знову ж таки, палка з двох кінців. Якщо, до прикладу, саме з тих регіонів, де заборонили, хресна хода не розпочалася, так? То от з нашого вона розпочалася і у Тернополі ще в липні. Тобто вони ж знали, вони готувалися, вони ще в липні заборонили. І це фактично те, що заборонили, знаєте, от вони вирішили, що вони не хочуть пускати воєнний стан. Ну, може, якщо інші, наприклад, парафії, чи як ви говорили вже так, чи римо-католики, греко-католики, вони вирішили, що вони це відтермінують до наступного року, То ці просто пішли на прорив, тобто правоохоронців, ну а погодьтеся, скільки треба правоохоронців, щоб втримати. І ну як це може відбуватися? Це просто організаторів неможливо знайти, бо ж ніхто не хоче на себе брати відповідальність.
Ну, таким чином влада показує, що будь-кому можна робити будь-що. Тобто, от таке безвідповідальне ставлення до події, яка сталася, це якби провокує інші, я не кажу релігійні, будь-які напрямки суспільної життєдіяльності, воно провокує. Ну, як вони зробили, то чому ми не можемо зробити? Ну, ви розумієте. Влада тим вона, і особливо в військовий час, вона має показувати свою силу і е, швидке силове вирішення питань, і якщо не, видає, не вдається це вирішити шляхом е, демократичним чи законним. Тобто треба застосовувати ті важелі, які дає надані владі під час е, війни. Це дуже просто.
І ще от єдине, що я зачитаю, вже трішечки не стосується хресної ходи, але стосується теми нашого ефіру. Президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр заявив, що керівництво Московського патріархату причетне до злочинів проти України. Ця тоталітарна ідеологія, замаскована під теологію, призвела до повного чи часткового знищення багатьох релігійних об'єктів на території України – церков, мечетей, синагог, навчальних та адміністративних будівель релігійних громад. Жоден християнин, який ще володіє своєю вірою, своїм розумом і почуттями, не зможе побачити у цьому волю Божу, сказав він під час одинадцятої пленарної асамблеї Всесвітньої ради церков.
Ну, звичайно, тут можна тільки погодитись, хоча мені дуже приємно, що прем'єр, ну, канцлер Німеччини так само вже під час війни, після двадцять четвертого лютого, починає внутрішню трансформацію свою, бо спочатку він дуже був ліберальний стосовно всіх тих речей, які відбуваються, і постачання зброї, і, ну, багато ми всі спостерігаємо за ці події. Оце дійсно заява політика, який нормальну оцінку дав одному з елементів російської агресії. Бо релігія – це так само зброя, яку використовує Росія проти не тільки України, а всіх країн, де,
Пане Юрію, і це не просто зброя, це ще досить потужна зброя, яку використовують, якщо ми говоримо про зброю летальну, то її з чотирнадцятого року, а цю зброю вони використовують ще задовго до того.
звичайно. Тетяночка, я наводив приклад чотирнадцятого року, коли вони виходили з іконами і перешкоджали виконувати військовий обов'язок Збройним силам України. Це вони несуть так само велику міру відповідальності за те, що було окуповано частина Луганської, Донецької області. Повну відповідальність, оскільки вони безпосередньо, фізично перешкоджали нашим Збройним силам.
Пане Юрію, і на завершення, от, власне, звернення є, так? Які ваші подальші дії активістів, ваших однодумців? Е, чекаєте результати опрацювання, перше і друге, от чи будуть якісь інші дії?
Звичайно.
Якщо, до прикладу, вам знову ж таки буде та сама відповідь, що а ми ж молодці, ми переходимо до П Ц У, в нас найбільше в Україні, на, як, якщо на Хмельниччину брати, що будете робити тоді? Чи будете самостійно шукати оцих організаторів?
Ну, ми живемо в демократичній, демократичній державі, де діє процедура. Давайте на наше звернення ми отримаємо офіційні відповіді від тих силовиків, до яких ми звертаємося. Відповідно, після цього ми будемо далі вирішувати, що робити. Чи це будуть звернення, чи це будуть запити, чи це будуть звернення до центральних органів влади на ті моменти, що призвели бездіяльності нашої місцевої влади, які привели до виникнення такої ситуації.
Насправді, бо, чесно кажучи, коли е, побачили фото з Кам'янець-Подільського, коли вони тільки стартували, і там, де разом з українським стягом, так, за який зараз, е, наприклад, боронять ціною власного життя та здоров'я тисячі, мільйони е, українських захисниць та захисників, і там оця ганчірка висить.
Триколором. Так. Та ви знаєте, воно, воно обурливо все. Починається від тих молодиків, які в, в одностроях військових, яким чином вони під час військового стану виконують, камуфляж використовували.
Угу.
Бородаті, от наші хлопці, ну ми розуміємо, що вони не голяться для того, щоб до перемоги. А, а ці бородаті ходять, що вони, які вони чини, ця е, така когорта їх було там не один, там їх було десятки, десятки сотні тих е, смотрящих, які дивилися з, за, за, за цим шабашем.
Угу.
Вони ж спостерігали і керували цим всім. І жодного не, не було. Як вони от використовували і військові однострої, і розпорядження, і після цього казати, що організатори не можуть знайти. Ну це ми даємо зброю будь-якому нашому ворогу, який може вчиняти будь-що виявляється на території Хмельницької області.
Ну, то ви розумієте, тут фактично порушується ще багато іншого чого.
Та звичайно.
В умовах воєнного стану військову форму можуть носити або Збройні сили України, або формування, які дозволені законом.
Та звичайно. Та, та, та звичайно. Да, звичайно. Ну от, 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 ну порушення на порушення, і відповідальних немає. От, ну, е, такі відповіді, як були надані, ну вони поки що, скажімо, не тільки нашу як політичну силу, а й суспільство не задовольняють. Я бачу, що вони не задовольняють у вас як громадянку України.
Це сто відсотків. Але, але це особисто моя позиція насправді.
Звичайно.
Пане Юрію, я наразі дякую вам, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, гостем студії в нас був Юрій Смаль, депутат Хмельницької обласної ради. Пророкую вам майбутнє, бачите?
Та, дякую.
Е, от говорили ми, зокрема, про хресну ходу, яка була на території саме Хмельницької області у День Незалежності, це двадцяте, двадцять друге, двадцять четверте серпня, де вони прямували з Кам'янець-Подільського до Почаєва.